Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про патріотичну ініціативу, яка називається «Малюнок на двох». Її ініціювала музична школа номер 5 спільно з військовослужбовцями. І, власне, це малюнки дітей для військовослужбовців, але незвичні. Чому саме ми поговоримо в нас в ефірі. У нас у гостях завідувач художнім відділом музичної школи номер 5 Дмитро Фіц і учениця художнього відділу цієї школи Ксенія Єдлічко. Доброго вечора, рада вас бачити. Ну і давайте, власне, розпочнемо з ініціативи, яку ваша школа започаткувала. Це досить унікальна акція, незвична. Я коли дізналася подробиці, про які ми зараз розкажемо, ну, була здивована. Це дійсно цікаво, я такого подібного ще не чула. Розкажіть, будь ласка, в кого виникла ідея і в чому вона полягає?
Насправді це ідея наших викладачів, от, спільна. Я точно не пам'ятаю, хто у нас автор, ну, щоб нікого не образити. От, ми вирішили, що потрібно зробити такий захід і чимось допомогти, ну, нашим військовослужбовцям. Тому вирішили, що буде дуже цікаво, коли учні зроблять половину роботи, а іншу закінчать, ну, військовослужбовці. І потім ці роботи будуть продані, і кошти підуть на наших військових, на ЗСУ.
Наскільки активно підтримали цю ініціативу і діти, і інші викладачі?
У нас ініціативу підтримали активно. Ми відібрали дітей, які не просто <laughs> бажали, а дуже бажали. Ось, і, звісно ж, ми розмовляли з батьками, що вони дозволили. От. Діти прийшли, намалювали. Спочатку це, звісно, були ескізи. От, у нас була підготовка. От, а потім вирішили на великому форматі, а другому зробити роботи.
Кожен, я так розумію, вигадував свій сюжет, чи була якась спільна тема?
Кожен вигадував, ну, тема, звісно, була, що це має бути патріотична, але ви ж розумієте, що всі творчі люди, у кожного є свої певні думки, да, ідеї, бачення цього, як це краще зробити, і кожна дитина малювала, ну, певні свої бажання.
Своє бачення.
Ксенія, розкажи, що малювала ти, як швидко знайшлася ідея для малюнку і як тобі результат?
Ну, ідею я шукала, недовго, взагалі сама якось прийшла. На своїй картині я намалювала сім'ю, яка дивиться на зоряне небо, і там ще внизу буде такий логін. У нас у всіх одне бажання, і воно обов'язково збудеться.
Угу.
Ось.
Наскільки складно тобі ця робота далася? Чи вносила ти корективи, можливо, під час ескізу, малювання ескізу?
Ну, звісно, вносила. Ось, а взагалі вона нескладно вдалася. Це картина дуже, дуже душевна, дуже, в неї є великий зміст.
Як ти вважаєш, які цікаві були роботи серед інших, так, от ті, що ти бачила? Бо зараз патріотична тема, вона всюди. Чи бачила ти серед робот твоїх однолітків щось таке, що тебе зачепило?
Так, звісно, бачила. На других картинах були також дуже цікаві, дуже цікаві сюжети.
Ну, які тобі запам'яталися?
Ну, мені запам'яталось, як, наприклад, зараз, як, наприклад, дівчина в полі збирала квіти. Ось. І це так зігріло душу, як хотілося б, щоб все було добре, все було гарно, мирно, і воно обов'язково буде.
А як тобі от сама ідея викладачів, що ви малюєте половину картини, а іншу половину домальовує військовослужбовець? От як тобі таке? Що ти фактично картину не завершуєш, тобто от як це відчуття?
Ну так, це таке відчуття дуже, дуже, дивне.
Дивно, мабуть, так?
Так, що зазвичай малюєш і одразу закінчуєш, і навіть нікому не показуєш незакінчену роботу. А тут, ну так.
А це також прикмета, так? Така, що бажано не, <laughs> поки не закінчив, не показувати.
А тут її ще будуть кудись відправляти, і військовослужбовці будуть її домальовувати. Якось це дивно, але це гарна ідея. Як бачу картину я і як бачать картину військовослужбовці.
Зараз я пропоную подивитися, в нас є відео без коментарів, як сьогодні відбувалася перша частина цієї ініціативи патріотичної, а потім ми повернемося до нашої розмови.
Ну що ж, ми побачили, які роботи відправляться до військовослужбовців криворізьких. Вони будуть їх завершувати, ну а потім роботи будуть продані на аукціоні, і всі кошти виручені також будуть спрямовані на потреби Збройних сил України. І ми продовжуємо розмову з тими, хто був ініціатором цієї акції. Пане Дмитро, розкажіть, чи були серед всіх дитячих робіт якісь такі, що вас особливо вразили, можливо, також якісь ідеї, тому що діти зазвичай нестандартно бачать цей світ, і для викладачів з досвідом, мабуть, складніше з роками знаходити якісь оригінальні ідеї, а діти роблять це досить легко. От що вас зацікавило особливо? Які роботи б ви відзначили?
Я відзначив би всі роботи. Саме цікаве для мене, ну, це <clears throat> моя суб'єктивна думка. У нас є два брата, вони близнюки, Назарій і Микита, і вони малювали одну роботу вдвох. Тобто вона буде робота на трьох.
Там от робота на трьох.
Так. Ось, дуже цікава робота. Я таке, коли люди, ну, таке вперше бачу, коли люди малюють роботу, ну, одночасно. Тобто для мене це так дуже цікава ідея.
Вони малювали одночасно, не по черзі, так?
Одночасно вони малювали, в вашому сюжеті це видно. О, два хлопчики такі, вони теж, до речі, грають на музичних інструментах і малюють у нас. О, робота мені сподобалася. І робота, не дуже добре <laughs> так казати, моєї учениці.
Аріни, у неї дівчина з калиною. Теж мені подобається під пісню.
Така класична історія, так, але не менш красива від цього.
Класична, так. Да.
Розкажіть, які взагалі, ну, приклади, які кумири у сучасних дітей в плані от саме художньому, які художники зараз популярні? Ксюш, от хто тобі подобається? Чи є ті, на кого ти рівняєшся, чи ким захоплюєшся?
Ну, з класиків, ну, не сильно, звісно, тому що в них стиль прям такий академічний, складний. Ось.
Ну, це, по-твоєму, некрасиво, не сучасно, чи от чому класика не так приваблює?
Ні, це дуже гарно, але це дуже складно і не дуже приємно бачити, коли хтось може, а в тебе вийшло не так.
Тобто з цієї точки зору, що є до чого прагнути.
Ну так. Так.
А хто подобається? Ну, я маю на увазі, от як, на кого рівняєшся, кого, можливо, копіюєш, чи намагаєшся якось якісь взяти фішечки.
Ну, нікого не копіюю. Зазвичай просто що в голову прийде, то і намалюю. Ось, звісно, є якісь ідеї в інтернеті, зараз в соцмережах. Ну, а
А якщо от зараз же розвинено малювання там на планшеті, так, за допомогою різних гаджетів, і все ж таки є малювання, ну, фізично фарбами на папері.
так.
І ти маєш досвід порівняти, от, які це відчуття, і що тобі подобається більше?
Ну, звісно, пробувала малювати і на планшеті, ось, ну, але все ж таки більш приємніше малювати просто на папері, класичними фарбами. Дуже люблю малювати аквареллю, це мій улюблений матеріал. Але на планшеті також є свої плюси, можна стерти, якщо щось не сподобалося вже на фінальній роботі, але все ж таки більше до фізичного малювання.
Пане Дмитро, що ви можете сказати про сучасних художників, зокрема, можливо, і українських, про сучасне взагалі мистецтво? Наскільки воно є надихаючим чи навпаки, на вашу думку, от якщо порівнювати з тими ж класиками?
Розумієте, <clears throat> справа в тому, що всі люди мають розвиватися. Мистецтво теж має розвиватися, як і науки. Тобто це нормальне явище. Я до цього відношусь спокійно, тобто так і має бути. Сучасні люди і сучасні художники завжди шукають щось новеньке. І це
Якщо не сказати шокуюче, <laughs> погодьтеся, щоб привернути увагу.
ну, є певні роботи є, от, але ну, знаючи наших художників <laughs> нашого міста, то в них є дуже цікаві роботи і досить приємно на них дивитися.
От, і розуміти, що в нас є такі люди. От. Справді нашим дітям на сьогодні більш подобається сучасне мистецтво, тому що вони більш сучасні. Тобто такий радянський соцреалізм, звісно, вони не будуть ну, споглядати так, і вони його просто не зрозуміють.
Ну, то зрозуміло, бо вони покоління.
Це залежить від того, наскільки ви розумієте мистецтво. Якщо ви його розумієте, то воно вам буде подобатись. А якщо ви його не розумієте, ну, ви на нього будете дивитися так, ну, воно мені може і не подобається, або, а може бути. Так, ну, це така, якби ви в тому, що ви розбираєтеся, так, от подобаються вам, наприклад, якісь історичні книжки, ви їх читаєте, ви розумієте, так? Ну, а, наприклад, детективи ви читати не будете, тому що ви їх, ну, не розумієте, воно вам не цікаво. Те ж саме і з мистецтвом.
А чи розуміють і цікавляться діти сучасні саме класичними творами? Чи для них це також ну, не цікаво, можливо, трішки нудно?
Ні, вони цікавляться. Просто, як вам <laughs> пояснити, Ксюша правильно сказала, для того, щоб їм щось зробити, вони тягнуться до того, щоб показати справжній, реалістичний, наприклад, там пейзаж або роботу. Вони до цього тягнуться. Але в них ще мало свого досвіду власного. От коли в них з'явиться досвід, коли вони вже будуть, наприклад, у випускному класі, там, п'ятий рік навчання базового рівня, так, тоді, звісно, в них буде дуже добре виходити і вдало. Наші випускники, да.
Шанс спробувати себе в класичному живописі, да, більш серйозно.
Ну, ми теж малюємо, ну, академічні твори у нас є, тобто є постановки, коли вони малюють натюрморти, коли вони виконують завдання з композиції, є конкретні завдання, ну, ближче до реалістичного зображення, зробити свій твір. І наші учні роблять. Я не скажу, що дуже <laughs> погано, ну, в принципі, є дуже вдалі роботи, дуже вдалі роботи, і деякі з них вже ми виставляли в Центральному міському високому залі.
А розкажіть про те, як взагалі зараз організована робота школи, чи продовжується навчання онлайн, чи воно на паузі, чи взагалі можна навчитися онлайн малювати?
Навчання у нас проходить онлайн, звісно, відділ наш працює, бажаючі можуть <laughs> приводити своїх дітей.
Тобто ви ще й проводите набір, так?
Так, набір в школах є, наше не виключення, тобто можна приходити, навчатися, записуватися до школи. Звісно, онлайн це є випробування для сучасного викладача, Тому що це, ну, для нас це не така вже нова, будемо так казати, методика. Ми вже до цього працювали, враховуючи наш карантин. От. Це навчання і для самого викладача, який освоює сучасні гаджети і сучасну електронну техніку для того, щоб проводити. Звісно, воно не таке, як робота вживу з викладачем. От. Ну, для наших дітей я особисто так відмічав, що раніше, коли це було, наприклад, дистанційка в період карантину ковіду, то якось, ну, деякі питалися, намагалися десь так викрутитися. А зараз я дивлюся, Ксенія з бажанням іноді по дві, по три роботи виконує вдома, тому що це їм, я так розумію, нагадує те життя, яке було раніше, і вони до цього тепер ставляться більш цінно.
З бажанням займаються, так засумували за.
Звісно, в такий час я не бачу ніяких перепон для заняття творчістю. Ми ж її, як казав один відомий історичний діяч, якого зараз дуже люблять цитувати, що ми захищаємо нашу культуру. Тому
І діти зараз з більшою охотою навчаються навіть онлайн, хоча до війни це було не настільки цікаво.
так, навчаються і, да, ну, наприклад, у мене от в їхньому класі всі діти лишилися. От, да, навіть ті, хто за кордоном, всі з задоволенням так відвідують, ходять на заняття.
Відвідують, так?
Я в Google Meet з ними займаюся. Ну, у нас всі викладачі займаються. Хто в Google Meet, хто знімає, ну, хто знімає, <laughs> всі знімають і відео невеличкі відправляють, фотографують роботи, самі виконують. Кожен знаходить певні такі свої ідеї, які можуть допомогти реалізувати сам процес.
Угу. Ксюша, а ти знаєш вже, ну, внутрішньо ти визначилася, чи ти в процесі, наскільки глибоко художня творчість буде в твоєму житті, чи ти вже розумієш, що це буде хобі? Або навпаки, що хочеться далі йти вчитися?
Звісно, визначилась, хочеться йти далі, хочеться, щоб в майбутньому це стало професією. Це буде улюблена професія і надіюся, що все вийде.
А які... Угу. А які в тебе, як у художника на сьогодні, є мрії, от, ну, як цілі, можливо, що намалювати, чи чомусь навчитися от такого першочергового?
Ну, Першочергово, звісно, хочеться вивчити теорію, більше поглибити свої знання, більше практики потрібно, аби навчитися отій класиці, яку ми всі знаємо.
Яка надихає, так? Угу.
Так.
А є якась картина, яку ти мрієш намалювати там в твоїй голові вона, чи це якийсь пейзаж, можливо, чи, ну, не знаю, чи авторська якась задумка?
Ну, всі класичні роботи та й просто роботи гарних митців, художників, вони всі по-своєму гарні, і у кожного є та деталь, яка приваблює, яку хочеться повторити, але поки що замало практики.
Досвіду, так? Ще треба вчитися.
Так.
Ізюмінка.
Ну і розкажіть на завершення, власне, яка буде доля тих робіт, які сьогодні відправляться до військових, де їх можна буде ще побачити, де їх можна буде придбати, як це буде організовано?
Ну, я думаю, коли ми завершимо роботи вже наші військовослужбовці, тоді ми це питання будемо вирішувати.
Ну, а ми обов'язково, я думаю, висвітлимо це в наших новинах.
Так.
Друзі, тож стежте за ефірами. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» були завідувач художнім відділом музичної школи номер 5 Дмитро Фіц і учениця цієї школи, учениця художнього відділу Ксенія Єдлічко. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі.